Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас завітала лялька Оленка. Вона пропонує нам з вами послухати віршик, який називається "Чобітки", та вивчити його.
Цілий ранок наша Алла чобітки свої взувала, а вони противляться, в різні боки дивляться і простують несміливо, лівий вправо, правий вліво. Діти, а коли Алла взувала свої чобітки? Вранці, цілий ранок. Що Алла робила цілий ранок? Чобітки свої взувала. А що ж трапилось з чобітками? Вони противляться, в різні боки дивляться. А куди ж вони дивляться? Лівий вправо, правий вліво. Молодці. Давайте ще раз прослухаємо віршик. Цілий ранок наша Алла чобітки свої взувала, а вони противляться, в різні боки дивляться і простують несміливо, лівий вправо, правий вліво. Я вам пропоную вивчити цей віршик та розповісти, а ми будемо чекати. До побачення!